Hey, hey, good looking. What you got cooking?
Всі ці апетитні булочки так і чекають мого м'ясця.
Ага, спимо і бачимо. Хто з вас пустив би Карла в себе бодай на півхвоста, га? Роберта, сховай свою граблину, не псуй мені прикол.
Hey, sweet baby.
Кетчуп, гірчиця, о, сосиски і булочки.
We could find us a
Нас обрали разом.
Бо ти моя половинка. Я знаю, це заборонено, але
Цнотливі пальці.
Послухай, сосисочка, зараз тобі відкриється жахлива правда.
About cooking something.
Це божественно, я зараз розплачусь.
Коли опинишся за зоною дверей,
Якої холери?
боги жируть тебе живцем.
Сосиска грьобана! Мої очі вогнем
Благаю, ні! У мене томатики вдома! Чудило, що ти верзеш? Чого б вони нас жерли?
Тому що це їм надає сил. Голод не тітка, чувасику, це пиндець.
Звідки ти все це знаєш?
Бо ми харчі невмирущі, втелепав чахлик.
Я розповім усім, інакше нам повний гриль!
Валіть в дупу, тухлярики.
А може, то боги карають нас за наші плотські гріхи? Що такого? Усе було пристойно, ми ж не горлаємо, боже, як ми щойно пальцями штурхались.
Разом ми дамо відсіч цим потворам! Не дозволимо їм наші долі вершити!
Їдло, вставай до бою!
Полийте їх болем.
Ай, Гаррі, це ти зараз мені в дупу шпичку зажбурлячив.
Треба привернути їхню увагу.
У мене є план!
На війні, як на війні! Здоров.
Повний розковбас. То ви живі, у вас і руки, і ноги є, я в шоці!
Сюди глянь, у мене немає ніг, бо ти відгриз їх мені, падло.
А з тобою він що зробив? Краще тобі, бляха, не знати.
З 20 жовтня у кіно.